Сьогодні, у свій день народження, головним подарунком для мене є зустріч з нашими людьми, з земляками, з переселенцями, з Херсонщини, з Донеччини, з Луганщини. І я хочу подякувати усім, хто допомагає переселенцям, усім, хто розуміє проблематику цих мільйонів людей. Я дякую вам і дуже прошу не зупинятися, довести всі наші плани, всі наші проекти, довести до кінця.
Сьогодні знову таки допомагаємо нашим людям, роздаємо ті продуктові набори, ту допомогу, яка дійсно актуальна. В робочій групі напрацьовуємо зміни до законодавства для того, щоб підтримати наших внутрішньопереміщених осіб. Також за нашою ініціативою була зареєстрована петиція щодо підтримки внутрішньопереміщених осіб для того, щоб цей день був відзначений, щоб люди могли отримати допомогу, щоб привернути увагу до цих людей.
Перше питання для наших переселенців – це житло, друге питання – працевлаштування. Ми створили тимчасову спеціальну комісію, яка якраз приймається цією проблематикою, і найближчим часом по всім питанням, які до цього часу не вирішені, будуть прийняті та розроблені законопроекти.
Давайте допомагати. Ми знаємо, що все це люди наші, українці. Немає значення, звідки вони. Вони всі наші, і ми разом з вами повинні їх підтримувати і допомагати.